Я думаю, всі в курсі, що зараз піднімаються вібрації землі, і всім, звісно, це може і всім, а може і не всім. Але є люди, яких дуже зараз штормить. І штормить не по-дєцьки, бо того, що ми починаємо перероджуватися, тому що ми жили в цих деструктивних стосунках, що постійно виясняли відносини, а тепер ми починаємо розуміти про те, що ми вже більше так жити не хочемо. Це відчувається на рівні тіла, бо тому що тіло починає забирати, забиратися з тіла всі зажими, які ми збирали дуже багато років. Починаються йти усвідомлення, як ми жили, починають відкриватися очі, що ми більше так жити не хочемо, ми хочемо внутрішнього спокою. І всі люди, які от зараз на даний момент, з якими ми починаємо <laughs> відносини виясняти, то вони нам були дані для досвіду. Тому що наша душа, коли приходить в тіло, то перед тим, як втілитися в тіло, то вона собі вибирає задачі, які вона хоче пройти, який досвід вона хоче пройти на землі, коли втілиться. І всі люди, які в нашому житті, ми з ним домовилися, ми з ними домовилися, щоб вони нам створювали такі ситуації, щоб ми пройшли ті задачі, ті уроки, щоб ми стали духовно сильнішими, щоб ми стали мудрішими, щоб наша душа, вона отримала дуже вже вищий рівень розвитку. От. І ми взагалі приходимо в цей світ не для того, щоб ходити на роботу і їсти, спати і в телевізор дивитися. Ми приходимо для того, щоб отримати досвід, для того, щоб взяти з собою знання. І духовне воно набагато важливіше, чим матеріальне в цьому житті. Тому що саме з духовного все і починається.